Радіо На дотик. На дотик.
Всім небайдужим і невтомним нашим дорогим улюбленим дотичанам вітання, ну і побажання триматися, тримати стрій, наближати перемогу, не піддаватися на будь-які провокації, ну і бути. Це у нас зараз головне побажання, бо наш ворог робить все для того, щоб нас не було. Ми йому цього не подаруємо. Ми є і будемо. І сьогодні у мене та гостя, з якою, власне, і про це ми будемо говорити. Бо зараз всі ми проходимо навчання і вивчаємо ті уроки, які не вивчили до того, і які нам зараз дуже знадобляться для перемоги і для розбудови тої України, якої ми будемо гідні. І з якою я, звісно, буду вітатися словами «Слава Україні!»
Героям слава!
Героям слава і слава тим, хто не ламається і хто продовжує боротьбу. Слава нашому славному Енергодару, українському Енергодару, місто, яке дарувало і буде дарувати енергію, і яке зараз тримається. І спасибі всім, хто оцей український Енергодар, його українськість плекає. Я вам дуже дякую, пані Анжела. Домовилися, що називаємо, просто говоримо Анжела Олегівна, тому що вчителька, і вчителів називають по батькові, хоча дуже гарно українською можна пані Анжела. Сьогодні ми беремо з вами дуже важку тему, важку на дотик. Ми називаємося на дотик, ми про чутливість, але ми і про певність, про необхідність робити ці дотики. І до цієї теми точно треба робити дотик, і нарешті весь світ вже починає розуміти і відчувати цей український біль. Я зараз говорю про голодомор, геноцид проти українського народу. Ви в Енергодарі зі своїми учнями робили дослідження, робили таку наукову роботу і вивчали ось цю страшну сторінку, досліджували її. Чому виникла така ідея і як діти її сприйняли? Ваш заклик.
По-перше, це вся наша історична команда, весь, весь наш історичний е, такий командний склад, вчителі історії нашої школи. Ми працювали, да, е, всі разом працювали над цією темою.
Хотів сказати факультет. Ну, <laughs> кафедра, факультет, історики, да.
Це була пошуково-дослідницька робота, науково-пошуково-дослідницька робота. Наші учні, коли запропоновано було цю роботу, наші учні відгукнулися. Звичайно, переважно ті учні, де в родинах були рідні, хто пережили вже цей голодомор. І цінність шматочку хліба, навіть сухарика, вони знають дуже добре. Моя бабуся також пережила цей голодомор, тому я знаю не просто на словах. Ми цю тему дуже часто в сім'ї обговорювали, коли на столі лишався шматок недоїденого хліба, і навіть по сьогодення це дуже актуально, особливо в місцях окупації.
Так ось, коли писалась ця робота, написали цю роботу, ви знаєте, писалась робота дуже важко, тому що це було вживу.
Угу.
Ми об'їздили всі села Кам'янко-Дніпровського району Запорізької області. Всі села. Брали вживу інтерв'ю, ми записували в зошитах, діти в блокнотиках, в кого були вже мобільні телефони, хороші, з диктофонами, записували на диктофон, а потім їхали додому і плакали.
Угу.
Ми сиділи в автобусі і плакали, тому що переслуховували те, що говорили старі люди, переживши цей страшний голод.
Діти якого класу? Який це вік?
Це були десятий-одинадцятий клас.
Ага, старші. Угу.
Тобто вже діти доволі люди дорослі і доволі свідомі. Вони вже сприймають цю інформацію, е, торкнувшись тієї проблематики своїм серцем, душею. Це було дійсно дуже помітно, коли їх це чіпляло, вони плакали. А раз плакали, це їх чіпляє, їх торкнулось, торкнулось їхньої душі, їхніх емоцій. Вони переповідали те, що почули своїм ровесникам, своїм друзям, своїм батькам, доводячи їх до сліз. Ми на класних годинах з моїм класом, на уроках історії ми це обговорювали вголос. І коли кожної весни ми обговорювали тематику Голодомору, знаєте, я як вчитель, я особисто раділа від того, що діти плачуть. Мене це радувало, бо в дітей є душа, є емоція.
Це такий парадокс, але тут, да, це про ж- жива душа, так.
Це жива душа, так, так, це ж наша історія.
І це те, що да, не, не дає вбити пам'ять і не дає вбити історію, точніше її переписати, викорчувати все те, що робилося, і робилося потужно.
Так і є.
Скільки було витрачено зусиль для того, щоб це знищити, а це проросло. Зараз ми говоримо, світ пізнає, нарешті українці дев'яносто три відсотки вже беззастережно визнають голодомор геноцидом. Наскільки ті люди, до яких ви приїжджали, готові були дітям розповідати? Наскільки відкривалися ваші респонденти і як ви їх знаходили?
То була сповідь. Скажу по факту, не розтягуючи, то була сповідь. Село Благовіщенка. Я думаю, можна ж називати села?
Так, так.
Село Благовіщенка. Заходимо на подвір'я. Ми обирали стару хату, значить, там живуть старі люди. За таким принципом, як, як зазвичай це робиться. Питали, до кого можна зайти для того, щоб взяти інтерв'ю, для того, щоб поговорити з цими людьми. Нас відіслали до однієї бабці і сказали, вона якась ненормальна, вона неадекватна, ви з нею трошечки е, так, поосторожній.
Угу.
Заходимо на подвір'я до бабусі. Виходить старенька. З-під лоба на нас дивиться, бо вона вже зігнута життям і важкою працею. Руки тремтять від важкої праці. Заходьте.
Зайшли до хати, в хаті ікони, вишиті рушники, вишиває сама. І, говорячи з нами, вона взяла в руки рушник, а потім відклала його в сторону, мабуть, знову ж хотіла продовжити те, чим вона займалась, бо вишитого було дуже багато. Ми задали їй питання: скажіть, будь ласка, ви голодомор пережили, чи він вас не чіпав? Він вас на вашої сім'ї не торкнувся? Е, діточки, я вам зараз таке розповім, і розповіла те, від чого волосся дибки піднялось. Ото була сповідь. Сповідь бабушки, яка відправила свого сина до куми через город. Її навіть прізвище заставили після війни поміняти. Вона змінила своє прізвище. Вона була, була Костюченко, стала Костючова.
Угу.
Україномовне прізвище стало російсько, зрусифіковане.
Зрусифікована, да, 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 да. Обрусевшая, да.
Так.
Русифікована.
Вона відправила свого сина до куми. Та покликала: приведи до мене похресника. Вони на городі позбирали лободу і насіння із щариці. Коли вона цвіте, щариця, вона викидає таке дике насіння, з якої варили як клейстер, таку клейковину, оте і їли.
Угу.
Син пішов, йому дванадцять. Марія е, Варфоломіївна, таке в неї було, Варфоломій їй навіть е, заборонено було таке по батькові, да, по батькові використовувати, да.
Ім'я. Угу, угу. Вартоломій. Угу.
Кума з'їла похресника, сина цієї бабці. Тому що вже й обід, а сина немає, вже й надвечір, а сина немає. Пішла через городи. Кума, я чула в тебе так грюкало, стукало, та то мій похресник мені калітку підтягнув, а там підбив мене дах підтікає, так він мені доски позабивав. Так а де мій син? Сідай, поїмо, я його зварила. Ні, ти мені скажи, де мій син? Потім поїмо, де мій син? Я його зварила, сідай, поїмо. Сіли їсти, а там пальчик. В отому гарячому бульйоні вона і втопила свою куму. Марія Варфоломіївна втопила свою куму. А потім, а потім вона працювала в Благовіщенській школі, викладала російську мову українською. Ми питаємо, як так можна? Як можна російську мову викладати українською? Це ж нонсенс. А вона говорить, на уроках літератури я розповідала про російських письменників українською мовою.
Угу.
А на уроках мови я їм пояснювала правопис через проговорення букви Г, Ч, Р і так далі.
Угу.
Отаке було в селі Благовіщенка. І таких випадків по всьому району, в кожному селі дуже багато.
Як діти це сприймали, сучасні діти?
Діти, діти слухали мовчки, дехто виходили. Особливо ті страшні випадки село Дніпровка, неподалік від Енергодару.
В селі Дніпровка, вулиця Верхня. Е, значить, одна родина, е, вони не пережили Голодомор, але ці люди похилого віку розповіли про своїх батьків, які пережили голодомор.
Угу.
І е, та жіночка, яка дочка вже померлих своїх батьків, е, вона якраз розповідала про те, що було їх четверо в родині, а лишилося двоє, вона і її молодший брат. З молодшим братиком вони пішли в сусіднє село, там у нас з Дніпровки вихід наверх село є Степове, Стіпноє, і там е, вони ушли туди до родичів, бо в них ще були курочки на подвір'ї, а в Дніпровці вже не було нічого, бо все забрали.
Угу. Нічого.
Все забрали. Хлібозаготівельна компанія передбачала вилучення всього харчу з двору, навіть жменю квасолі і те забрали.
Всього, не тільки зерна. Угу.
Так ось куди двоє ділося діточок? А вони дуже сильно захворіли, в них було запалення легенів, і батьки прийняли рішення, ці двоє дітей поки ще живі, їх вбили, щоб нагодувати тих двох, що лишилися. Один із класних часів, класна година в мене була, я присвятила Голодомору цю класну годину, вона була дуже важка, дуже емоційна, і я назвала цю класну годину «А чи маємо ми право судити?» Судити тих людей, які вбили когось із рідних, щоби вижили всі решта рідних. Це страхіття, це жахіття, яке не вкладається в здоровий глузд.
В двадцятому столітті тут на цій землі, так.
Я задала, да, я задала, задала це питання не дорослим людям, а тим, кому було п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років.
І як вони відповіли?
Мовчали. Вони не думали, вони просто, вони були, мабуть, в шоковому стані, що їм задають таке питання в двадцятому, в двадцять першому, вірніше, столітті, що таке дике питання зараз на часі, воно є актуальним.
Шоковані. Уже.
А в двадцять другому році так тим паче, після початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Говорю це слово з маленької букви, слово «Росія». Так ось діти сприйняли це питання, а чи маємо ми право судити тих, хто вбив своїх рідних, щоб вижили решта рідні?
Угу.
Ні. Сто відсоток із ста. Ні. І тільки один хлопчик, його звать Саша, прізвище не буду говорити, він сказав, мабуть, я не зміг би. І почалася дискусія в класі.
Угу.
Діти оберталися, ти не зміг би, а якби твої? І почалося обговорення цієї теми. Отам були емоції. Це дійсно торкнулося кожного.
А як тоді, наскільки вони розуміють, кого треба засуджувати?
Звичайно, ми це питання обговорювали. Знаєте, чи маємо ми право судити тих, хто вчинили вбивство своєї рідні, щоб врятувати життя інших?
Хто вчинив, да.
І чи маємо ми право, ні, не так, чи повинні ми судити тих, хто є винним у таких вчинках страшних?
І у який спосіб, да. Да, да. Хто розв'язав це все.
І в який спосіб? Знаєте, отут розкололось. Розкололось мається на увазі спосіб. В який спосіб?
Угу, угу.
Те, що ми маємо говорити про винних в цьому голоді, голодоморі, це так.
В цьому геноциді, да.
А в цьо, яким чином карати тих людей, хто винний? Знаєте, мені сподобались слова.
Враховуючи, що скільки років вже минуло, дев'яносто років вже минуло.
Да, да. Ви знаєте, мені сподобались слова однієї дівчинки, яка сказала, знаєте, їх краще карати словом.
Угу.
Я запам'ятала. Я сперва, чесно кажучи, не дуже втямила в сенс того, що вона сказала.
Про що? Угу, угу.
Зараз, саме зараз, я це розумію. Словом. Словом.
Назвати вбивць вбивцями.
У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році науковець в Ізраїлі Ернст Лірман, він вперше події тридцять другого — тридцять третього року назвав Голодомор і геноцид. Саме з того моменту е, уже під час засідання е, представників е, ООН вже почали використовувати це слово геноцид. Але геноцид частіше тоді використовували стосовно темношкірого населення країн Африки або країн Азії, де було соціальне, релігійне, расове пригнічення, переслідування і так далі.
Що? А. Переслідування, пригнічення, да-да. І неможливість бути ідентичним своїй расі, нації, все так.
І релігії також, бо це дуже гостре питання і навіть зараз.
Так.
Так ось, геноцид у дві тисячі восьмому році світова спільнота визнала знищення українського народу планомірне, навмисне, силове знищення українського народу, української нації, мови, культури, української людини в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках визнали в дві тисячі восьмому році
Релігії. Геноцидом, що це було, причому такий страшний спосіб, бо геноцид передбачає не тільки фізичний спосіб, те, про що ми говорили, і Рафаель Лемкін про це говорить, і чотири види геноцида, але це не просто фізичне, а ще й таке страшне, таке катування абсолютно нелюдське ще й цієї землі, яка завжди була хлібосольною, хліборобною, на якій ніколи не було голоду, ніколи.
геноцидом українського народу. Да. Угу. До речі, ви, при... ви пригадали Рафаеля Лемкіна, я його читала, я його роботу читала теж. Е, ви знаєте, е, йому ж було заборонено виїзд, вірніше, в'їзд в багато країн світу.
В'їзд.
Е, шістнадцять країн відразу йому заборонили в'їзд. Е, після його...
Бо він назвав речі своїми іменами, так.
Він назвав речі своїми іменами, так-так. І після того, коли він сказав, а в Росію тим паче?
Ну, Совєтський Союз тоді, да, да.
Да, в Радянський Союз, так, так.
Словом, бачите, ціна і вага слова. Чим, чи можна сказати, що ця робота завершилася, оця ваша дослідницька робота з дітьми? До речі, вона проводилася, це був двадцять перший, двадцятий, які це були роки? Чи це ще доковідні роки, коли ви з дітьми проводили цю роботу? І що зараз з цією роботою?
У дві тисячі восьмому році, якраз е, тоді, коли вже було офіційне визнання геноциду українського народу.
Угу, угу. І вона, ну, після того ви просто цю тему зараз можете як вчитель історії викладати тим, хто, ну, зараз ми не говоримо про двадцять другий, до двадцять четвертого лютого ви могли вже спиратися на ці дані і давати вже, ну, ці історії конкретні, не на загал, а ось тут поряд, на нашій запорізькій землі.
Так і є. Реальне життя, так, так.
Угу.
Запорозька земля наша, і Запорожщина, і Запорізька наша земля. Голод пережили чи не найважче. Весь Південний Схід – це величезна чисельність канібалізму, загиблих, померлих, коли пусті очі ідуть, просто йдуть.
Угу.
Куди йдеш? А он він мене кличе. Хто тебе кличе? Он, бачиш, дід Григорій стоїть. Це нам в Дніпровці розповідали. Дід Григорій стоїть на горі, а на горі між Дніпровкою і селом Степове там кладовище, цвинтар.
А там нікого.
І ось там дід Григорій мене кличе. І пішов, він не дійшов до кладовища, щоб впасти на дідову могилу, е, ну, декілька десятків метрів. Що та людина бачила тими пустими очима? Що я щось бачив? А пішов і вмер від голоду, впав.
І таких історій.
І таких історій в кожному селі десятки, дуже багато.
А були якісь історії про спротив, про намагання боротися, про намагання вбивати тих, хто приходить вбивати?
Так, так, так. Е, є таке село, називається село Іванівка, Благовіщенка, і в сторону Кам'янко-Дніпровської є таке село Водяне.
Угу.
В тих селах, а особливо в селі Водяному, місцеві жителі чинили спротив. Причому, знаєте, це був е, спротив вижити, заради того, щоб вижити, проснутися живим і щоб побачити живими своїх дітей, які прокусювали свої пальчики, висмоктували кров. В них у багатьох дітей, у багатьох стариків, я звернула увагу, в них указательні оці пальчики, вони сухі.
Угу. Пучечка. Угу.
Вони сухі, вони їх висмокчували кров. Були й такі випадки, ми таких двох, здається, двоє людей ми таких бачили, дві бабусі. Переважно це робили чомусь дівчатка, вони висмокчували кров, вони чіплялися за життя.
Угу.
Хлопці боялися собі пальці прокусювати, а дівчата прокусювали, до крові прокусювали.
До крові. Угу.
І це вони висмокчують і засипають, вони втомлюються від цього і засипають. Чинили спротив і діти. Вони били вікна, били вікна тим, хто прислужували, прислужували комуністам, більшовицьким посіпакам.
Угу.
Був такий в селі Водяному Його називали Григораш.
Угу.
Григораш – це його таке прізвисько ще з дитинства. Григораш, він шта, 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 оце було його не що, що, шо, а шта, штакал.
Ага, ага. Угу. Угу. Угу.
Він один із перших пішов по дворах.
Угу.
І на одному з подвір'їв на столі лежало два яблука, і одне яблуко, воно вже було сморщене, а одне яблучко таке вже, ну, ще воно було, не було сморщене, але воно було вже червиве.
Забирати. Угу.
Він подивився на ті яблука, поклав, вийшов, а потім повернувся і забрав і ці два яблука.
Угу.
І діти з цієї родини побили йому вікна в хаті.
Угу.
А це якраз було такий от десь кінець листопада, початок грудня, вже був холод, і побили йому вікна.
Холод. Угу.
Ви знаєте, що він зробив? Він багатодітним, дві багатодітні родини, а ця якраз родина, вона теж була багатодітна, вони спалили хати. Вони лишилися на дворі. Куди людям іти? От куди їм іти? Пішли в ліс, рили землянки. Вполювати тварину в лісі не можна, ловити рибу не можна. Людей закривали в селах. Знаєте, такий, такий був гуманітарний колапс, такий, ну, ніякої допомоги в село не було.
Угу.
З села забрали все, в село нічого, виїхати із населеного пункту не можна, рибу вловити не можна, є риба, її треба забрати. Грибів назбирати, ну це велике щастя, якщо в когось був домашній грушовий сад, і там в грушах печериці виросли. От отак от і жили, їли бур'яни.
Угу.
Мишей не було, і мишей поїли люди.
Цього року а, ті, хто вбивали в тридцять другому, тридцять третьому, їхні нащадки прийшли вбивати в двадцять другому і провели своїх вчителів. Що ви знаєте про викладання зараз історії в Енергодарі?
Ви знаєте, навіть не хочу знати, огидно вдуматись в те, що вони вливають у вуха наших дітей. На жаль, вони нічого хорошого про Україну не скажуть. Все буде в рамках авторитарно-тоталітарної системи, в рамках путлерівського авторитаризму, страшної пропаганди і ідеології.
З перевернутим з ніг на голови. Угу.
Е, рашизм, знаєте, є нацизм, є фашизм, а є рашизм, який в собі, от як на мене, увібрав оці два поняття.
Увібрав це все.
І нацизм, і фашизм, і авторитаризм, і тоталітаризм, радянщину, совєтщину, то комунізм.
І фашизм. І комунізм.
Оце разом є рашизм.
Да, да. Більшовизм. Бо він не був засуджений Нюрнберзьким процесом.
Так.
Давайте на завершення сьогоднішньої розмови про те, що дає вам зараз, ну, якийсь оптимізм і віру в те, що в лютому можна буде зустрітися в рідній школі, в рідній українській школі Енергодара. І про оцей Нюрнберг, ну, може, ну це умовно Нюрнберг, про те, що нарешті заговорили про необхідність засудити, а отже про те слово, про яке говорила ваша учениця.
Два моменти. По-перше, Україна – співзасновниця ООН, головна співзасновниця ООН. Разом з російською делегацією Дмитро Іванович Мануїльський, очоливши українську депутацію на час е, підписання статуту ООН у Сан-Франциско, ми підписували цей статут.
Створення.
Ми здобули право тоді в радянські післявоєнні часи, право самостійної зовнішньої політики. Зараз ми, Україна, засновниця ООН, потерпаємо від Росії, яка є співзасновницею ООН, і Росія має право ветування ООН.
Всіх колективного рішення, да.
Я переконана в тому, що в лютому місяці ми будемо зустрічати своїх учнів в своїй рідній школі, в усіх рідних наших школах міста Енергодара і по всій тимчасово окупованій території України. Завтра велике свято, свято наших захисників і захисниць. Завтра День Збройних сил України. Для мене зараз це свято після Різдва Христового найголовніше і після Пасхи. Три великих святих свята. День захисників, хто нам дає право зараз говорити про них, про нашу батьківщину, про наш народ, про нашу землю. Я хочу побажати нашим захисникам і захисницям і всім тим, хто їм допомагають боронити, волонтерам, всі, хто говорять про це, вам особисто, всім-всім нам, по-перше, терпіння, по-друге, віри, Божого благословення. І кожен день це не холод, це не сидіти без світла, це ближче до перемоги. Цьому й радіємо.
І ми ще тримаємо на столі і так і не показали нашим дотичанам. Давайте про цю прекрасну пані.
Я сьогодні взяла з собою свою подружку, берегиня України, я так її назвала.
Ага. Дотягнулася, взяла. Так. Ой.
Цю красу мені подарувала моя приятелька, моя подруга Алла Павлівна, це робить її онука Поліна.
Вона на ніжках, вона ходить.
Ручна робота, дуже кропітка робота і гарна робота. Я дуже люблю цю берегиню Україну.
От вона тут з тризубом.
З тризубом, так. Уособлює в собі всі національні кольори, подивіться.
Вона ніжна і при цьому сильна. Ну, тобто вона себе захистить.
Так.
І вона вб'є ворогів.
Так.
Вони, звісно, зникнуть, як роса, згинуть, як роса на сонці, але ми їм допоможемо згинути.
Так, так, так.
Ми, ми всі, так що хай вона вас береже. Нам це дуже-дуже важливо.
Дякую.
Ну, а щодо того, Якими будуть уроки історії в українській школі Енергодара, де ви працюєте? Я думаю, це буде, ну, настільки жива історія, що вже більше не, ну, вони, вони будуть засвоєні для того, щоб більше не треба було їх ще раз вивчати і повторювати.
Однозначно, це буде зовсім інша історія. Це буде велична історія. Якщо наша історія стала величною, ми піднялися на багато щаблів вище історії інших країн, і в першу чергу історії Росії, бо їхня історія впала на багато століть назад, а ми піднялися. Це буде історія гордості. Гордість – це гріх, смертний гріх по Біблії, але це буде історія, якою ми будемо пишатись, так, мабуть, буде правильніше. Кожна дитина буде... Моє вітання буде «Слава Україні!»
Цим починали, цим зараз завершуємо і цим продовжуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Радіо На дотик. На дотик.